Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Дивимось, пройшло вже 2 тижні, дивимось Добропілля Святогірськ з 4 серпня по 17 серпня включно на найближчі 2 тижні. Все як завжди, оракул незламні, більш детально на таро. Давайте дивимось загально по енергіях, і потім більш детально ситуацію на таро. О. Місто під захистом. Добропілля. Основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 2 тижні з 4 по 17 серпня 2025 року. Покажіть нам загально по енергіях. Місто Добропілля Донецької області на найближчі 2 тижні. Важка ситуація. Руйнування, боротьба триває, евакуація, бо нерозуміння майбутнього, блекаути можливі. І Добропільська громада так само під загрозою, на жаль. На жаль, небезпека нікуди не подівається. Ну, це і так зрозуміло. Поки що ні кінця, ні краю ми цьому не бачимо. В принципі, енергії, як і були, все це зрозуміло. Давайте більш детально дивитися. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Добропілля Донецької області на найближчі 2 тижні з 4 по 10 серпня, основні головні події та висновок на найближчі 14 днів. Покажіть нам місто Добропілля Донецької області. Якісь плани ворога таємні, щось недобре зробити в місті, якийсь дисбаланс стосовно ресурсів, стосовно поповнення цих ресурсів, щось зруйнувати, можливо, щось пов'язане з водою. Знову ж таки, залежність, щоб простіше було якось підібратися, добратися до міста. Відлюдник — це також про... Зараз перевіримо.
Слабкість, нерозуміння майбутнього. Ну, тут, в принципі, тут турбота про своє життя, про свої власні інтереси. Кожен сам за себе, скажімо так. Ну, то зрозуміло. Бо все ж таки обстріли, велика загроза. Ти розумієш, що ти просто не захищений. Тут, можливо, або переховування. Ну, така. Відлюдник ти колись на самоті в своїх думках, в думках про пошуки якогось рішення, якоїсь важливої для тебе інформації, яка стосується тільки тебе. Ну, такі глибокі роздуми і колупання всередині себе, порозуміння свого внутрішнього я, що насправді от хочеш від цього життя, що взагалі далі робити зі своїм життям. Таке переосмислення, скажімо так. Місто вже просто втомилося. Під загрозою просто і цивільне населення, і взагалі все місто, і взагалі будинки, житло цивільного населення. Дуже важка ситуація. І стосовно ресурсів так само може бути. От хочуть вони щось зробити таке. Постійний терор. Постійний терор. Постійні обстріли. Постійні обстріли, щоб чекати. Ну, знову ж таки, щоб люди або чекали чогось гарного, доброго, або виїздили, приймали рішення, обирали. От постійно, постійно вкладаються в це, в цю агресію проти цивільного населення. Знаєте, хто ще не виїхав, ну, от, або от звикайте до таких умов, або виїздіть. Ну, цю тактику ми вже зрозуміли, вже неодноразово нам розклади про це кажуть. Це, в принципі, основна головна їхня ідея стосовно усіх міст Донецької області.
Діти під загрозою. Ну, взагалі тут как би постійна загроза з повітря, загроза вогню, того, ну, щось такого палаючого, загроза вогню, якоїсь іскри на постійній основі, причому неочікувано, в будь-який момент, на постійній основі проти цивільного населення. І знову ж таки, от карти, не розумієш, коли, да, коли прилетить. В будь-який момент може прилетіти. Або от це, як знаєте, стан, коли ти очікуєш, от що щось летить. Прям такий важкий емоційний стан. І люди живуть в цьому прям кожен день. Десь хочуть, знову ж таки, логістика під загрозою, десь щось знищити, зруйнувати, ну, щоб люди відселялися. Відселялися, щоб люди планували десь своє майбутнє, щоб місто зруйнувати вщент, а люди з міста, щоб на якийсь новий початок від втоми, від того, що тут все так якось невдало, обдумували і обрали щось, якийсь новий шлях, новий початок в своєму житті, ну, планували щось на майбутнє десь в іншому місті. Знищити населення, знищити інфраструктуру, світло, інтернет, вода, от все, що з цим пов'язано, з добробутом для населення, знищити наші врожаї, знищити землю, просто щоб спалити все дотла. От намагається ворог це зробити. Знову ж таки, розповсюдження якоїсь брехливої інформації стосовно нашої влади, стосовно ресурсів, агресія постійна завдяки, знову ж таки, внутрішнім ворогам, які продалися, стали перевертнями для диявола. І завдяки ним місто руйнується і, ну, нестабільна ситуація, м'яко кажучи. Знищити майбутнє, знищити врожайність цієї території, добробут цієї території, багатство цієї території, от якось так. Просто от вижену землю залишити. Сонце, це про що? Постійна небезпека постійних обстрілів, знищити нашу оборону. От прям щось вони тут Да, тут про те, що вони намагаються нищити нашу оборону міста. От прям багато обстрілів. Про те, щоб уходили, виїздили з міста, щоб шукали обхідні шляхи для якоїсь ресурсної допомоги в місто, щось зруйнувати, от підбурити населення в місто, знову ж таки, зливами якоїсь інформації. От робити ці роздори вливами інформації, так от постійно капля за каплею розповідати, що не буде вільно, все одно заберемо, все одно буде в кріпацтві. От такі у них грандіозні плани, що все ж таки вони доберуться і окупують місто. Ну, таке. Дуже, дуже вкладаються в це. Ну, щось може бути. Якісь перемоги можуть бути в цьому напрямку, якийсь рух, але якісь невеличкі, невеличкі все ж таки успіхи у них можуть бути. Але, в принципі, ну, вони обмежені в русі. Все одно їх чекає невдача, чекає поразка. Але все ж таки якісь просування у них можуть бути, на жаль. Так, і Святогірськ. Святогірськ покажіть. Загально по енергіях на найближчі 2 тижні з 4 по 17 серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Святогірськ покажіть нам. Ну, так само загроза руйнувань, загроза для наших захисників від запроданців, які зливають інформацію.
Вбити нашу віру, вбити віру в боротьбу, в те, що все буде добре. Знову ж таки, щоб люди виїздили, щоб не бачили майбутнього. Руйнувати все, пригнічувати ситуацію, щоб люди просто не бачили майбутнього. Щоб саме тут, в цьому місті, люди не бачили свого подальшого існування. Так, давайте більш детально. Святогірськ на найближчі 2 тижні. Основні головні енергії. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні події. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Святогірськ на найближчі 2 тижні. І висновок на найближчі 2 тижні з 4 по 17 серпня. Місто Святогірськ. Покажіть нам. Це про обстріли. Але зараз. Все ж таки про небезпеку. Про небезпеку, про обстріли. Там такі запальні 2 тижні будуть. Агресивні, насичені. Як якийсь новий початок, щось вони планують. Щось таке таємне, приховане, щось вони планують. Знову ж таки, мінування. Знову ж таки, тут знищити якісь наші ресурсні об'єкти, центри прийняття рішень. От вони на постійній основі це намагаються зробити і от очікують якогось певного результату. Постійно вкладаються в це. Держустанови під загрозою, дронові атаки. Знову ж таки, через злиття інформації внутрішніми ворогами, де у нас які захисні там споруди, де наші захисники, і все таке саме. На постійній основі це робиться, на постійній основі це небезпека для, ну, це взагалі по всій, усюди, по всій громаді.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі 2 тижні? Святогірськ з 4 по 17 серпня. Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Те, що надає нам силу, щось пов'язане з військовим, от щось, якісь військові ресурси приховані, скриті, от послабити нас. Дуже багато, прям дуже працювати, дуже багато фейків розкидати. І проти наших партнерів, ті, хто нам надає допомогу, і взагалі таку неправдиву інформацію, що ми готові на перемовини. Причому майже всі розклади показали прям знову активізація фейкометства. Ну, тут дуже активно будуть намагатися знову ж таки нищити інфраструктуру. Нищити інфраструктуру, знову ж комбіновані атаки, повтор певних подій, якісь виробництва важливі. Може бути багато вогню, от щось знищити дуже важливо для всієї області, що дає ріст, добробут, захист і для населення, і взагалі для нашої землі, для наших врожаїв, для жінок, дітей, для всього суспільства. От щось обмежити, перерізати, знову ж таки, це про ресурси. Дуже активно будуть, знову ж, активно будуть нищити, просто нищити все. Вогняні такі небезпечні карти. Підбурювати населення проти влади, проти ті, хто приймає рішення, розповсюджуючи інформацію. Тут будуть призивати, підбурювати населення, якісь такі будуть вкидувати завдяки пропаганді, завдяки фейкам, якісь такі, от, знаєте, щоб по рицарю жезлів запалити якийсь вогонь проти нашої влади, знести владу. От якось так. Підбурювати населення.
Дуже емоційний. Причому королева кубків — це та, яка не може контролювати емоції. Тому треба бути дуже уважним, фільтрувати інформацію і намагатися тримати емоції якось в рівновазі, в балансі. Бо все ж таки це про неконтрольовані емоції. Щось вони новеньке таке запланували. Це маніпуляції, якісь інформативні вкиди, прям посилення ворожої агресії з очікуванням результату. Щось знищити таке, знову ж таки, військове, те, що нам допомагає відстоювати наші позиції, щось приховане. І знову ж таки, тут можуть бути якісь диверсії, і це під загрозою може бути інфраструктура, так само світло під загрозою, диверсії від якихось прихованих ячеїк, скажімо так, от хто сидить в містах, не відсвічує, але підтримує ворога і от влаштовує такі диверсії. От щось така інформація. Ну тут будуть розповсюджувати інформацію, що у них все вдається, знову щось вони там окупували, щось там цей, коротше, фейкомьотство. Фейкомьотство, я так розумію, не то, що найближчі тижні, найближчі 2 тижні будуть победили усіх. Усіх, весь всесвіт, увесь мір, велика Росія. Усюди вони прям молодці. Добре, друзі, якось переживемо і це фейкомьотство. Головне, щоб всі лишалися живі, здорові, фізично, емоційно. Тому тримаємося. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. До нових зустрічей.